Малята, послухайте казочку. У затишній квартирі в центрі великого міста жила сім'я з чотирьох осіб: мама, тато, малятка донька і бабуся. Сім'я була дуже дружною, тому в квартирі часто лунав сміх, від якого ставало ще світліше і тепліше, і так в чистих і затишних кімнатах. Матуся і бабуся були хорошими господинями. Кожен день вони для всієї родини готували щонебудь смачненьке, на кухні було все необхідне для цього. Кожна річ на кухні була на своєму місці. Посуд блищав, як дзеркало, на вікнах висіли білі фіранки, а на підвіконні цвіла рожева герань. Щоночі, коли в квартирі засинали, на кухні починалося творитися щось казкове. Посуд оживав і починав розмовляти. Грубим голосом басіли великі каструлі, глухим відповідали пательні, дзвеніли столові прибори, ніжно співали фарфорові чашки. Посуд так любив своїх господинь, що кожен предмет навперебій розповідав про те, яке блюдо в ньому сьогодні готували або подавали на стіл. Вони намагалися говорити тихо, щоб не розбудити господарів. Але іноді виникали такі суперечки, що деякі з них навіть звалювалися з полиць і гачків. На гучний стукіт прибігали мама або бабуся і ніяк не могли зрозуміти, чому падають предмети на кухні. Цікаво, про що ж сперечався посуд? Кожен хотів бути головним на кухні та управляти іншими, але ніяк не міг визначитися, хто важливіший, тому такі суперечки продовжувалися щоночі. Що ви сперечаєтеся, басіли каструлі? Без нас господині не змогли б зварити ані перше, ані друге блюдо. Нічого. Подивіться, скільки нас на полицях, від найменшої до найбільшої. А в чому малятку варять кашу, кип'ятять молоко, улюблений борщ господаря не зварити в сковороді або в ковші, і бабусину улюблену вермішіль готують також в нас. Ми вже не говоримо про вареники і пельмені. У нас же замість дзеркала дивитися можна. Дивіться, які ми гарні. Каструлі так розкип'ятились, що найбільша з дзвіном впала з полиці на підлогу і боляче вдарилася дном. Злякалася велика каструля. В очах у неї потемніло, серце закалатало, що ж робити? Але сестрички не залишили її в біді. Зв'язали кухонні рушники та витягли велику каструлю назад.
Ви там особливо щось про себе не думайте, вступали в суперечку пательні. Без нас, господарки, як без рук. Тільки на нас можна до супу обсмажити овочі, щоб стали смачнішими. А хто не любить смаженої картопельки, відбивних, млинчиків і яєчні? В якій каструлі можна приготувати ці страви? Господині не встигають нас мити. То одне треба зготувати, то інше. Окремо є сковороди для млинців, металеві для того, щоб тушити овочі, а є такі з чавуну для смаження. І кришки в нас є. Подивіться, які гарні, з товстого скла або блискучого металу. Пательні говорили хором і в такт розгойдувалися. Вони так розсверечалися, що стали розгойдуватися все сильніше і стукатися одна об одну. Вже на кухні задзвеленіло так, немов духовий оркестр заграв. Ледве їх вгамували. Звичайно, ви дуже важливі, просвистів чайник. А я як ніби і не потрібен. Але воду для чаю чомусь всі кипятять у мені. Чай люблять усі, п'ють його кілька разів в день, а виглядати в мене також можна, он який я начищений. Вони мене не тільки ззовні чистять, але й всередині від накипу. Нещодавно господар купив мені брата електричний чайник. Стало трішки легше. Ми з ним дружимо. А ще є у нас і маленький братик, чайник для заварювання. Тільки в ньому воду не кип'ятять і на вогонь його не ставлять. У ньому заварюють чай. Кожен з нас робить свою справу. Не обійтися без нас. Головні – це ми. Щось зовсім запанів кухонний посуд, сказав столовий сервіз. З каструлі ніхто не їстиме, а з чайника пити чай. Столовий посуд найголовніший. Кожен день нас на стіл подають. Вас усіх можна по пальцях перерахувати, а нас багато. У сервізі може бути від 6 до 12 глибоких, дрібних та десертних тарілок, блюд, чашок, салатниць, соусниць, селедочниць та супниця. А які ми всі красиві, не те що ви, зроблені з порцеляни, фаянсу, розписані різними візерунками, квітами. На нас, як на картину, можна милуватися.
І я теж потрібен, пропищав чайний сервіз шафки на стіні. А як же без мене? Я з чайником дружу. Ми разом всю сім'ю балуємо чайком. А я ще витонченіший, аніж столовий сервіз. Тонкі вигнуті ручки на чашечках, золота облямівка на блюдечках, чарівний носик на молочарі, кокетливий капелюшок на цукорниці. Ах, як мені не поставити на перше місце? Без мене ніяк не можна. Ну, що ж ти так препогано піщиш? Відгукнувся кавовий сервіз. А я чим гірше? Тільки з мене п'ють не чай, а каву. І я ще більш витончений. Мої чашечки зовсім маленькі, а замість чайника кавник. Ох, які ж ви всі хвалькуваті, хором закричали столові прилади. Та без нас люди взагалі не їли. Звичайно, якщо вони культурні. Як можна їсти суп без ложки, а макарони без вилки, м'ясо без ножа, а компот без маленької ложки? Ну, добре, ви все зварите, розіллєте, а руками їсти не можна. Потрібні ми, столові прилади. Та ще до кожної страви свої. Значить, ми головні. А на нас навіть ніхто й не поглянув, сердито пробурчав дуршляк. Тертка, ополоник. А ми що? На кухні зовсім останні? Ми, звичайно, і в перші не ліземо, але й забувати про нас не варто. Як же я від вас втомився! Спросоння простогнав обідній стіл. Скільки можна сперечатися? Ви всі потрібні на кухні. Кожного з вас господиня любить і використовує за призначенням. Вона тут найголовніше, а ви всі їй підкоряєтеся. А якщо не будете дружити, господиня купить новий посуд. Так що заспокойтеся і поспіть трошки. А вранці на кухню зайшла бабуся і сказала: «Доброго ранку! Пора за справу братися, годувати дитину, готувати сніданок для матусі та тата». І задоволенням відповів посуд, але бабуся його не почула.